Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій 238.
Існує ще один міф, нібито життя з котом легше, ніж з собакою. Проте є певні особливості поведінки цих двох видів тварин, які свідчать про протилежне. Наприклад, коли ми говоримо про зацікавленість улюбленця в іграх та активностях, продовжує Анастасія Крамаренко, спеціалістка з поведінки тварин.
Так як вони тварини-жертви, вони все нове сприймають з такою опаскою. Вони так на це дивляться і так думають, може не треба, я не знаю, я щось не впевнений. І тому там, якщо ми починаємо пропонувати якісь нові активності для котів, треба набратися терпіння і от щоб кота зацікавити, щоб йому показати, дати йому час, да, щоб кіт зацікавився, щоб він такий, це може бути цікаво, я готовий якось з цим повзаємодіяти. От, і в цьому плані я можу сказати, що, напевно, коти навіть складніші, ніж собаки, тому що з собаками тут, ну, вони зазвичай більш грайливі, вони в середньому більш такі, менш лякливі, точніше, от їх набагато простіше чимось зацікавити. З котом тут іноді треба повозитися.
Більше інформації та порад про те, як залучати свого кота або кицю до активностей, шукайте на сторінці нашої експертки в Інстаграм. Посилання можна знайти в закріпленому пості в наших соцмережах у Фейсбуці та Інстаграмі Львівської хвилі.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, 22.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося!